Що, друзі, привіт. Model 3. Їх зараз у нас просто валом, і це тішить. Бо все-таки електрика — це не просто економія грошей, це нашій планеті додає трошки життя. Бо ці соляри, ці бензини — це щось страшне. Скажу так, 140 тисяч пробіг, тому буду трошки дивитися, акцентуватися, бо недавно були ці китайські, європейська ID4. І я вам скажу, що вони досить швидко так покоцались. Тут весь пластик, він такий soft touch. Ну, ці верхи тут м'ягенькі, тут замінник, тут типу велюр. От, і тут м'ягенько, друзі, тут м'ягенько. Там говорять: Тесла, говно, зазори. Так, зазори тут не грають. Зато тут весь пластик офігенний. І на ньому, а ні, ну тут же от 140 тисяч, бачите, от, тут серйозно коцнуло. Тут та коцка. От. Гумки, ну, вони та так і в нових дубові, <laughs> чесно говоря. Кермо ціле, можна сказати. Ну, ми ще помиємо, ще раз подивимося, але дивлячись по цих кантиках, воно ціле. Сідухи цілі, не порвані, плотність тримають 140 тисяч. Тут щось розляли, тому трошки наликаю. Ми ще раз подивимося, коли повністю відмиється. Ага, знаєте, що забуваю завжди сказати? Що ця тумбочка, якщо тут варвар користується машиною, вона його буде безумно злити. Бо якщо, наприклад, тако сильно, то вона не закривається. Треба іменно тако. А, <laughs> ну це, звісно, бо я трохи такий варвар, я спішу, завжди хочу бистренько все закрити, зробити, і інколи ця тумбочка мене прям висаджує. Так, що у нас по ногах? Ворс піднявся вже трошки, але не печально. Не печально. Так. Ну, панелька тут не відклеїлась, вологи вона не побачила. Потолочок теж. А, ні, отут така, дивіться, буба яка страшнюща, хтось головою мазнувся. Ну, щось тут трошки є. Так, ззаді в нас отут коцка, собака зараза. От, пластики, ще раз кажу, досить таки непогані. Мені це подобають. Більше, ніж в тих нових машинах, що зараз приїжджають. В общем, ззаді теж все плотненько, все чітко. Є якісь плямки, але я думаю, то все вмиє. То все вмиє. В общем, отут стойки такі брудні страшно. Ну, тут потолок взагалі, тут все сплошні стойки. Так, отак от тут розкладається. Тут щось возили, тут якесь пятно.
Отако от. Так, друзі, і 140 тисяч американських, це ніяк не європейських. Тобто були б це європейські 140 тисяч, тут би було набагато все поярче. Ну, оці такі плямки дивні на шкірі, на заміннику. В общем, так, тут не покоцало, бо у нас тут є защита, вона сама себе не коцає і вона не достає. Тут все чотненько, якісь потьоки. В общем, але нічого критичного, нічого такого, щоб не помилося, я думаю. І ось з бардачком я завжди думаю, де той бардачок відкривається. Ну, потім подивлюся, а може і не буду відкривати, якщо не знайду. Ну і тут, ну, в общем, оці, бля, резинові коврики, це щось страшне. Друзі, в кого такі коврики, викиньте нафіг. Киньте собі Еву ліпше. В общем, бачите, солому возили, отак до машини ставилися. Хоча це трава. Друзі, давайте я зараз її вмию і ще раз на неї подивимося. Що таке 140 тисяч для Тесли. Ну що, друзі, Model 3 140 тисяч американських, це все-таки не європейських. Трошки та й замастилися, трошки десь та й покоцалася. В загальному гарна сіренька, кермо відмилося, воно взагалі потертості взагалі майже немає. От. Крісло отута, єдина така зморшка. Ну, а тут же щось коцнули ж великою жопою, певно, як сідає, то це якимось джинсами та якісь красали. Ковролін тут зачесався, тут, я так поняв, не було особо ковриків. Ну і він такий, ну, непоганий, але він такий, ну, типу, забився. Коротше, тирсою, забився соломою, забився таким говном, яке важко витягується іменно, не вимивається, а й витягується звідти. Ззаді по шкірі більш-менш норм, тут є коцки, собаки видно. І тут є пльош. В общем, ковролін тут є, ковролін є, а тут його нема. Бачите, і отакі волосочки, отаке солома сюди. А тут його нема, бачите, от є, тут його нема. Тобто тут були коврики отакі маленькі, а там ногами це все щірхали. Але в загальному по матеріалах тут досить таки все чотенько. Єдине тут його гумки, але вони і 50 тисяч вже просихають, за цим треба окремо дивитися, вони на вулиці, активна піна, всякі мойки, це все сохне. Це треба якимось методом доглядати. В загальному іменно сідухи, панелька, пластики, оці всі вони досить в непоганому стані. Як для такої ніби дешевої машини, ну, типу, в загальному, як для електрички з таким пробігом, тут все чітко. З такими можливостями для такого гаджета тут все чітко, друзі. Але в одне заходить ніяк мені не зайде той єдиний екранчик. Ще б був над кермом невеличкий, може було б легше. А тут просто отупо тако, як вдома PlayStation. Ой, ну ладно, друзі, непогана тачка. Непогана. Непогане майбутнє, якщо з такою тачкою.